Така реклама. Новий рік, нова квартира у комфортному ЖК Софії Резиденс від Мартинова. Вартість. Мартинов читав тут в інтернеті рік назад, що кримінальні справи, шахрайства. Ну як шахрайства, з квартирами, з цими земельними ділянками. Все видно, вирішили з правоохоронними органами все. Все утряслось. Чесна людина, порядний застройщик, виходить. Все вже продає нову квартиру. Ось так у нас в державі. Не чув я від правоохоронних органів, що проти прокурорів почали це діло, що на таку порядну людину, як Мартинов, наїхали, як кажуть, з кримінальними справами. Мабуть, все порішали. З правоохоронними і про всі. Ось такий песик. Де до будівництва, до завершення новуса цього нового. Ну, дорогу вже зроблять, а так вже битовки ці будівельників прибрали. На інші об'єкти, мабуть. Це ото ще такі коморки, металеві контейнери, а так уже все. Працюють люди. Шериф приїхав там. Охорона, структура. Щось, може, сигналізація спрацювала в квартирі. Побіг з автоматом. Охоронець. О!
Ні, не з автомат, з дубинки. Це охорона з Все, мабуть, з резиновою, з гумовою палицею був. Не з автоматом. Охоронна структура. Мабуть, спрацювала сигналізація в квартирі. Шериф. Да, це і є така структура. Охорона, ось вона. Ці договори заключають на охорону квартир, і не тільки. І ось вони і охороняють.